Сюди влетіла граната, тут є вмятина. От. І перше поранення я отримав в ніч з 18 на 19 лютого. Це така дуже складна, важка ніч була. От. І зберегла мені амуніція ногу від ампутації навіть, бо був дуже серйозний вибух. Сразу газова граната перша влетіла, потім шумова з намотаними железними шариками.
Це житель Знам'янки Олександр Каплун. Йому 39 років. Показує речі, які зберегли йому життя у лютому 2014 року.
Касочка мені подарували на Майдані, Чернігівська сотня, ніхто крім нас. Оскільки я був десантником, я знайшов на Майдані хлопців з Чернігівської сотні. Стріляли між щитами, бо розуміло, що там очі. Розумієте? І в долю секунди я подивився між щитами, і от цяточка така дзинь і прилетіла. Слава Богу, що це була желізна каска. Початок був з мирного наступу. Ми почали рух в напрямку Маріїнського парку. От, і перші зіткнення почалися, перші снайперів перших я побачив, це був Інститутська і Садова.
Показує на фотографії, це ранок 19 лютого 2014 року.
Я ось тут тримав щити, і ми перед собою палили все, що було під руками. Ми вогнем зупинили просування, спалили два БТРа, водомети. Техніка зупинилась, бо перед собою ми накидали брусчатку.
Не поїхати на Майдан, каже, не міг.
Революція гідності почалася якраз після побиття Євромайдану. Розумієте? Деякі люди навіть не диференціюють ці речі. Революція гідності, вірніше, Євромайдан, революція гідності. Да, це якби одна подія, але із-за побиття студентів вона переросла вже в революцію гідності. Сама гідність, поняття гідності – це вміння постояти за себе. І у разі, якщо людина бачить несправедливість, прийти на допомогу. А так як я українець, я люблю свою країну, все життя пройшло в мене тут, я вирішив все-таки захищати.
У липні 2014-го Олександр Каплун поїхав в зону проведення антитерористичної операції.
Я пройшов військкомат, Хлопці записали номер телефона і потім подзвонили, спитали, ви не передумали? Я кажу, ні. Ну, збирайтесь завтра з речами. Дуже багато груп бойовиків заходило майже неконтрольовано через державний кордон, зброя пішла сюди, завозили сюди автобуси з Ростова, типа місних жителей. І от ми зрозуміли, що, по-перше, треба утримати кордон. Тому я потрапив в 2014 році в Державну прикордонну службу України. От. І так я став прикордонником. Десантником строкова служба, прикордонна служба, і це вже тройка. Третій полк спецназу Кропивницький. Так от в мене пролетіли ці 5 років. Патріотизм – це любов до своєї країни. Тут якби все дуже просто. Можна бути мільйонером, жити в країні, але якщо навколо тебе бідні люди, нещасні, там, да, ти не будеш відчувати себе комфортно в цьому середовищі. Без розуміння цього навряд ли у нас вийде заможна країна.
Вважає, гідність кожен має виховувати в собі. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.